Чи подорожчає хліб? Вітчизняні пекарі заговорили про можливе здорожчання соціальних сортів хліба. Аграрії, у свою чергу, пояснюють це з цьогорічним неврожаєм. За різними даними, зростання вартості від 60 копійок до гривні прогнозують вже у листопаді. Голова гільдії хлібопекарів та кондитерів Ростислав Кукурудз вважає, підстави для подорожчання хліба існують, адже продукт вже понад рік коштує однаково.
Хліб, як і кожен товар на ринку, він має дорожчати, тому що інфлюють ціни, правда, ціни ростуть на все, в першу чергу дуже серйозно ростуть ціни на енергоносії, і тому хліб теж перебуває, ну, якби в такому ринковому полі. Це теж товар, який знаходиться на ринку, і процес його подорожчання, ну, як мінімум на процент інфляції, на мій погляд, ну, є природнім.
Підприємець прогнозує, здорожчання соціального хліба буде незначним, а вироби із вищих гатунків зерна можуть піднятися у ціні на 7%. Щоправда, Івано-Франківська це, ймовірно, торкнеться наступного року.
Підприємство «Комбінат хлібопродуктів» одержало дозвіл від Івано-Франківської міської ради використати в заставу майно громади для того, щоб взяти кредити, для того, щоб закупити дешеве на той момент зерно. Що і було зроблено, тому певні запаси зерна, якби міського, ну, якщо можна так сказати умовно, в місті є. І ще раз скажу, це дозволить якби трошки цю ціну, трошки цей процес подорожчання якби стримати.
Мешканці Івано-Франківська зростання вартості хліба пов'язують з економічною ситуацією в Україні, хоча дехто не виключає і вплив політики.
Зараз ну, обстановка така в країні, що молодь не хоче в селі жити. А мені здається, що політика тут все-таки ні при чому.
Я думаю, що це більше політичні. Перед виборами спеціально ціни можуть знижувати, або ціни мають бути стандартні. А після виборів, думаю, ціни зростуть дуже швидко.
Ціна на хліб вже давно не підвищувалася. Наскільки я знаю, що завжди вигідно продати від наших виробників подешевше в серпні, а потім закупляти подорожче, оголошувати державні тендери. І потім купляти подорожче вже за кордоном.
Думаю, що настав час вже відрегулювати ціни, тому що долар тримається на досить низькому рівні. Тому прибутки треба урядові.
У свою чергу урядовці заспокоюють, Кабмін і галузеве міністерство найближчим часом не планує переглянути цінову політику щодо борошна і хлібобулочних виробів. На вітчизняних підприємствах ще чималий запас минулорічної пшениці. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.